Вітаю, я Volodymyr Bondarenko. У цьому навчальному відео ми розглянемо, як використовувати надбудову Solver для того, щоб можна було розв'язувати оптимізаційні задачі. Ну, у нашому прикладі розглядається стародавня задача, там, де жіночка йде на базар для того, щоб щось там вторгувати. Вона буде продавати гусей, качок і курей і хоче виручити якнайбільше грошей. Вона зважила, от у неї там курка в курку, качка в качку, гуска в гуску, <laughs> тому всі одинакові. Курка 1 кг важить, качка 1,5, гуска 3 кг. І відповідна вартість курки 20 гривень, качки 35 і гуски 75. Зрозуміло, що вона не може тонну на собі потягнути, вона вже жіночка літня, і тому є певні обмеження. Давайте ми подивимося на ці обмеження. Ну, по-перше, обмеження — це вона не може взяти більше 25 кілограмів. Ну, а далі цільова функція — це вона хоче заробити якнайбільше грошей. От. Тобто виручка, да, загальна, скільки вона там вторгує. І от вона хоче отримати максимальне значення. Побудуємо математичну модель із того всього, що ми прочитали. Я от попередньо сформував табличку. Як бачите, вага гуски 3, ціна 75, качки 1,5, ціна 35, курки кілограм, ціна 20. Кількість я поки що лишаю порожньою, тому що оце є діапазон. Давайте ми знову ж таки виділимо його рамкою, щоб ми розуміли, що отут значення нам видасть розв'язувач, solver. А от вартість ми можемо порахувати. Це формула. Ціну треба помножити на кількість. Ну, поки що там 0. І, власне кажучи, за таким самим принципом ми можемо для будь-якого виду товарів все це продати. Вага. Все також просто. Ми кількість будемо множити на вагу однієї тваринки. І за таким принципом все обчислено. Виручка – це скільки всього, тобто сума, функція сума. Ми бачимо, що одразу нам табличний процесор підказує. Якщо не можемо, то ми можемо скористатися цією функцією додавання вбудованих функцій. Ну, натиснемо на Tab і бачимо, що функція нам порахувала суму всього. Так? Ну, вага за тим самим принципом. Загальна вага. І от отут ми оцій клітиночці запишемо максимальне значення загальної ваги. Ми пам'ятаємо, що жіночка більше 25 кг, її лікарі заборонили носити.
От така математична модель, і тепер вже можемо запускати наш розв'язувач. Нагадаю, що він у розширеннях, і от є вказівка Solver, ми натиснемо на кнопочку Start. Традиційно праворуч відкриється панель налаштувань. І, як я вже казав, бажано умови записати одразу. Ну, натиснемо ADD і будемо міркувати, які умови. Ну, перша умова – це те, що кількість має бути цілою. Ну, півгуски не понесеш. Тому формуємо. Оця клітинка має бути integer. Наступна умова обмеження. Оця клітинка також має бути цілою. Ще умова. Оця клітинка має бути цілою. Тепер наступна умова є у нас, да? Яка? Оця ось вага, вона повинна бути меншою або дорівнює, тут нічого не змінюємо. Меншою або дорівнює 25, це у нас оце значення. Так. Є. Ну, які ще обмеження? Зрозуміло, що розв'язувач, він математично підходить до пошуку рішень. А ми розуміємо, що від'ємного значення бути не може. Тому отут це нове значення. Так. Нова умова. Да? От отут має бути уже більше або дорівнює 0. Додаємо ще умову. Оце значення повинно бути більше або дорівнює. Тут стираємо, пишемо конкретну константу 0. І ще одна умова. Так, отут більше або дорівнює. І отут константа також 0. Ну, мабуть, з умовами все. Тому натискаємо ОК.
Бачимо перелік умов. Все гаразд. І тепер формуємо, вказуємо точніше, де у нас зберігається, в якій клітинці зберігається цільова функція. Ну, цільова функція — це виручка. Да? Вона зберігається в клітинці Е8. І ми хочемо знайти максимальне значення для цієї функції, тому перемикач ніде не трогаємо, максимально так і лишаємо. Ну, можна спробувати запустити. Натискаємо кнопку рішення і чекаємо. А насправді нічого не відбудеться, бо ми з вами пропустили дуже важливе місце. Ми пропустили, які ж клітинки змінювати. Давайте натиснемо Cancel, якщо вона натиснеться. Так, натиснулося. І що ж ми будемо змінювати? Ми будемо змінювати оці ось клітинки. Це тут діапазон цілий. От, і спробуємо тепер натиснути Solve для вирішення і трошечки почекаємо. Ну, от ми бачимо, що розв'язувач знайшов рішення. І яке ж це рішення? Ну, давайте ми з вами подивимося. От виявляється, що найефективніше це коли 8 гусок продасть наша жіночка, візьме з собою ще одну курку, а качок взагалі брати не буде. І вона отримає 620 гривень за свою торговлю. От, в принципі, в цьому і полягає використання розв'язувача. Головне створити правильну математичну модель і описати правильну цільову функцію, описати значення, до якого ми будемо йти, клітинки не забути, які ми будемо змінювати. І, власне кажучи, на першому місці це обмеження, умови, які будуть використані нашим розв'язувачем для досягнення мети. Дякую вам за увагу. Сподіваюся, це відео вам допоможе навчатися. Всього найкращого, бережіть себе.